Добрий вечір, ССІ. Сергій Станіславович. Зараз у ну, соцмережах і так далі. Реакція дуже багато гейту в ваш пік і в команді. Е, який меседж ви маєте до ну, болівальників і всіх в Україні за, ну, за такий результат? Ви говорите, що багато проблем е, завершення шансів і так далі? Як це може покращуватись? Бо це вже проблема не один, не один матч. Е, що взагалі можете сказати до тих, які це дивилися, на жаль, і соромилися? Нічого я хочу вибачитися, дійсно всі очікували від нас. Навіть якщо ми виготовити, не і казали, це намагати мало. Але ви бачили, у нас дуже багато допомоги на всіх навіть сьогодні використати, який вчора отримав пошкодження. Тому важко на цьому рівні важковати. Нас триває війна, яка. Підтримувати, ну, треба підтримувати свою змірно. Можуть правильно, але хай після кожного три. Навіть якщо ми виїхали у, у Бельгії і хай, якщо ви, чому ви так погано брали перші карті, це завжди так, на жаль. Тому я хочу впалівати сказати. Ми зараз усі підтримуємо наші Збройні Сили. Але збірна України це та ж Україна, тогава усі українці. Усіх харців на марці. І я і грацію. Я хотів, щоб зараз е, наші українці відтримували ці. Ще ми нічого не програли. У нас ще є багато лідер, і зараз так у нас немає ніяких шансів на, на поразку. Але зараз я певний гравці розуміють, що ну, зараз у нас немає шансів на поразку. Тому mm -hmm. я прошу наших болівальників, так, я згоден, ми заслужили критику, ми заслужили але Треба зараз ми ще не. Сергію Сейславич, бо гарячимся, як головна причина сьогоднішньої втрати в шоку? Головна причина, що ми недостатньо достатньо своєму момент. На жаль, сьогодні ми контролювали грубо. але я перед робити казав, дуже важливо розуміти, які будуть відвідувати з того, що ми будемо контролювати. Треба завершати так, на жаль, ми почали навантажувати штрафну і тільки останні 10 хвилин. Тому. Я думаю, що дуже важко докладатися на такому полі. Я згоден полі для усіх для команд те ж саме, треба було своє, а Азербайджан дуже район. Було важко. Пані, чи виправдали ваше очікування від команди України Азербайджанського? До команди Азербайджану була дуже організовано. Ради. Дуже компактно, дуже важко було створювати на який яке на такому полі. Майже неможливо. Тому було важко грати, але збірна Азербайджана грала на контратак, намагалася їх проводити. Проблема сьогодні у збірною Азербайджанам нашій людина. Вважаючи, що. В Україні немає клубів в лізі чемпіонів, а в азібаржана є. Чи правильно взагалі чи виправдано преса вважала Україну аж настільки фаворитом, прогнозуючи прямо розгромні рахунки? Ми розуміємо, що від вас немає недооцінки суперника, але чи знов ж таки, от з боку преси? Дякую за нас запитання. у ввоювання я згоден, Ми нікуди від цього не воліємося, і ми намагаємося грати на, на максимум так. Якщо подивитися склад Карабану, там достатньо гравців, гравців в обороні, які грають зараз в лігічній ролі, але це не виправдання. Ми повинні думати про себе, ми, ми повинні в цій грі віддавати більше.